Доброго дня, ви ще дивите інформаційно-аналітичний випуск новин У Т один. Я ще називаю Майкл Щур. Вйо до новин! В Києві почала працювати нова поліція. Ці хлопці і дівчата прийшли на зміну даїшникам та ППСникам.
двісті поліцейських екіпажів і сто піших патрулів нові стражі порядку столиці відчергували першу ніч і перший день.
Перші дні кияни тільки то й робили, що фотографувалися з ними. Судячи з зовнішності поліцейських, пані Згуладзе проводила не конкурс, а кастинг для нової поліції. Але знайшлося багато таких, які накинулися на симпатичних поліцейських. Найбільше дісталося ось цій поліцейській за фото у дорогій машині, за фото у купальнику і, схоже, за те, що вона аж надто відрізняється від міліціонера. І якщо чесно, то я думаю, що ці всі коментарі писали оці хлопці. Бо з ними ж ніхто і ніколи не фотографувався. А нова поліція ще нічого не зробила і вже сотні задоволених перехожих з радістю фотографуючи. Ну, крім оцього перехожого, його, здається, змусили фотографуватися. Тим не менше, наш спеціальний кореспондент Тетяна Щур вирішила усунути цю несправедливість і зробити селфі з тими міліціонерами, з ким ніхто селфі не робить.
Можна з вами селфі?
Я думаю, не варто. Я ну, трішки не фотогенічний, дивіться, з- да, з- запотів.
Чому? Та не переживайте, ви.
Для чого вам молод- молодшу якусь знайдати і гарнішу, домовились?
Та переживайте. Молодшого.
Гарнішу.
Чому?
У мене фотогігієнічний.
Дорого стоїте? Ви берете гроші за то?
Тут зараз поліцейські будуть гуляти, вас не знайду.
Так а з міліцією що не можна?
А ну ви що? Я ж я навіть не поміщаюсь в этот об'єктив.
Та ні, ну давайте. Да, дивіться, ай, ай. Так.
Але ж, але ж ми не поліція.
Ви не поліція? Так а що, з міліцією не фотографують? Не можна?
Краще з поліцією.
Ви соромитесь? <laughs> Скажіть чесно. Соромитесь? Чому? Ну, давайте я зроблю пару.
Девушка.
Та-да. А можна з вами селфі?
Нет, нельзя.
А чому?
Потому что.
Чому?
Потому что, девушка, вы же ходите здесь неоднократно.
Так, а чому не можна?
Нельзя, потому что. Вы не знали, что с сотрудниками в форме нельзя фотографироваться?
Що, що нельзя?
Сотрудникам в форме нельзя фотографироваться.
А чому не можна?
Потому что не задавайте глупых вопросов.
А чому з поліцією можна, а з вами не можна?
С кем?
З поліцією. Вони ж теж в формі.
Тут полиция, идите фотографируйтесь, а я еще милиционер.
Ага. Так уже ж розформовують вас. Ж треба звикати до нових правил.
Ну, як будуть розформовувати, то будемо звикати.
Ага. А можна з вами селфі на пам'ять?
Так ми ж не поліцейські.
Ну та, але ж ви ж міліція на пам'ять, бо ми ж скоро вже.
А, типа, я понял.
Да. <laughs> На прощальну пам'ять.
При смерті чи що?
Можна, та? Можна? Так бачите, оп.
Берет вдіть
Да, да, та. Щоб гарно було, та.
з поліцейської.
Давайте.
Діло в тому, що я вам скажу, цей підрозділ «Грифон», ось прийняли новий, да, новий, прийняли новий закон про національну поліцію, в якому судової міліції «Грифону» немає зовсім.
Який? Ага. Який ви представляєте, так? Ага.
Так що ми фактично вже не існуємо.
Ну, та, та я ж кажу на пам'ять. Та давайте, не соромтесь. Посміхніться.
Та я не хочу, нема желания, чесно.
Нема желання.
А вам з якою метою?
Та хочемо на пам'ять про міліцію, фотографію, знаєте.
А, а що на пам'ять? Ну, це що, знову ж таки, якось доконаному факті ви вже говорите. Чи міліція, поліція буде існувати як правоохоронний орган? А куди ви його хочете розмістити?
Та, тільки там сонце, бачите. Та в інтернет.
Ні, давайте без інтернету, домовились?
Чому?
Ну, все.
Там селфі? Ви ж головний поліціянт, так? Можна? Так, добре. Оп.
Ні, ну давайте справді визнаємо, що такі правоохоронці – це дуже незвично. Може, в це важко повірити, але це нова поліція. Правоохоронець може виглядати не тільки отак, але й отак, і отак, і навіть отак. Але не всі фотографувалися з новими поліцейськими. Ті, кому вони робили зауваження, їм були не дуже раді.
Навіщо ви торгуєте цигарками? Тому що я жити хочу, в мене нема на життя. Немає на життя.
Є товар, на який не треба ліцензія.
Вони запропонували цій бабці перейти торгувати у місце, де це можна робити. І отримали ось що.
Скажіть, пожалуйста, де є справедливість, де є чесність, хто ворує?
От хто ворує?
Ну а для тих, хто продовжує жалітися на нову поліцію, мабуть, варто створити заповідник – парк міліцейського періоду. Залишити сотню старих міліціонерів, хай це буде спецпідрозділ «Ностальгія», і вони в кращих традиціях минулих часів зможуть здерти з відвідувачів заповідника хабар, украсти речі при обшуку чи підкинути в кишеню наркотики. А для відвідувачів екстремалів можна відкрити веселі міліцейські атракціони, катання в бобику, ластівка, слонення і так далі. Панове всепропальщики, вимагайте створення такого заповідника. Відвідуючи парк міліцейського періоду, ви завжди зможете відчути себе в улюбленій і комфортній атмосфері суцільної зради. Але повернімося до історії про те, як багато людей засудили поліцейську Лідію Мілевич за її відверті фото. Може, це свідчить про якісь наші сексуальні комплекси? Ви не повірите, але є експерт, який на цьому розуміється. І у нас у студії етнолог, членкиня Української асоціації дослідників жіночої історії Ірина Ігнатенко. Вона має знати все про історію українського сексу. Пані Ірино, отже, зразу питання.
Так.
Чому так всі накинулися на відверті знімки цієї дівчини поліцейської? З точки зору глибини української культури і ставлення до сексу там, в глибинах віків.
Ну, ви знаєте, потрібно одразу сказати про подвійні стандарти в українській як і традиційній культурі, так і сучасній. Тобто, з одного боку, це постійне прославлення, возвеличування, значить, дівочої цноти е, і так далі, і так далі.
Дівочої цноти?
Е, так, тобто, що
Чи крас... маєте на увазі краси жіночого тіла?
е, і краси жіночого тіла з одного боку, так, а з іншого саме дівочої цноти і її, власне, що жіноче тіло має бути прикритим.
Ага.
О, так, тобто, що це неправильно. З іншого боку, наша традиційна культура мала, але про це не говорили дуже довгий час, мала традицію, це треба слово підкреслити, традицію, зокрема, дошлюбного спілкування і спання хлопців і дівчат на вечорницях. Коли, зокрема, віталися, і навіть така була доросла гра, яка називалася «Притули». От, ну, щоб довго, так би мовити, сказати влучно і лаконічно, і всім зрозуміло, що це мається на увазі, скажу двома словами з джерела – вмочити кончика. От, власне, е,
Я, може, мені зараз грає якась інша традиція, але я чомусь з того сі смію, вибачте.
е, тобто, насправді, коли дуже так, знаєте, серйозно і прискіпливо дивитися на етнографічні джерела, розумієш оцю таку подвійну мораль. Тобто, з одного боку, коли постійно говорили, і це якраз стосувалося саме жіноцтва, так? Тобто цькували найбільше саме жінок. Тобто, що ти маєш вийти заміж там цнотливою, що ти не можеш там показувати більше, ніж свої руки там, і обличчя, до речі, так? З іншого боку, створювалися традиції, саме певні умови, які дівчину провокували робити більше, показати більше. От я хочу два слова, два слова сказати про цю традицію спільного спання, бо вона дуже важлива.
Тобто це для дівчини, як, е, якщо вона спить, але спить, це мається просто спить, так? Тобто обійми, пестощі, дотики, але е, без сексу. От. Але треба розуміти, що коли це молодість, юність, кохання, так, і раніше не, не носили білизни, е, натільна білизна – це, власне, була сорочка, як сказав мені один чоловік, ну що ж там, е, візьмеш рукою і туди прямо прямий ход. От, тобто, власне, це до того, що це для дівчат, якщо дівчина ночувала з хлопцем, це підвищувало її шанси вийти заміж. От, більше того, батьки самі відправляли як дівчат, так і хлопців на ці вечорниці.
Звідки ви це знаєте?
Ну, власне, я як професійний етнограф, історик, я написала про це книжку «Жіноче тіло у традиційній культурі українців». Я сама об'їздила понад сто п'ятдесят сіл по Україні і спілкувалася з жінками старшого віку. Це переважно вісімдесят-дев'яносто років, які розповідали і про свій досвід, і, що було мені більш цікавіше, про досвід своїх мам і бабусь. От, і ви знаєте, насправді ось ця народна сільська культура, вона дуже відверта. Я була настільки здивована, от мене часто запитують, а чи не соромилися ви про, е, значить, у них про це питати? То я відповідаю, що я соромилася слухати, що вони кажуть. І тут єдине треба зробити ремарку, що про це не говорили, та й зараз не дуже говорять, ну, занадто молодим. Тобто в них такі, знаєте, як ключик. Там ти заміжня, діти є. Тобто, якщо ти доросла жінка, ведеш сама статеве життя, власне, то чому про це? Це нормально, це природньо, це потрібно.
Ага.
Це як обмін жіночим досвідом. Більше того, мої колеги, чоловіки, розповідали, що діди то взагалі найкращі інформатори, вони теж діляться, ну, як правило, якимись там своїми, як вони вважають, певною мірою успіхами. От, і теж розповідають.
Ви так скептично про це тільки що сказали, як своїми успіхами.
От, власне, тобто, якщо жінка може більше наголошувати, та, власне, як колись, так і тепер на емоційній складовій, так, на любові, на переживанні, на ревнощах, на стражданнях, то чоловіки більше наголошують на сексуальному, власне, досвіді. В нашій культурі дуже багато сороміцького, ті ж самі українські сороміцькі пісні, які співалися на весіллях, так. Є частина суспільства, яка завжди буде до цього, знаєте, ставитися ось так зверхньо, ніби, ну, що це, і от, повертаючись до теми про цю дівчину, так, значить, яку цькують. Тобто, в принципі, це нормально для українського суспільства. Тобто, частина буде ось така моралізаторська завжди.
Це, це таке якесь таке, як, як, як лицемірство трохи. Дівчина роздяглася, вона, ще, вона має файне тіло, вона ще собою пишає, вона собою ще займає в кінці кінців. І вона вирішила його показати. Вона не те, що вирішила його показати, вона просто не бачить тому проблеми, щоб показувати його.
Якщо жінка, вона самодостатня, вона собою задоволена, то вона порадіє за красу іншої жінки і так само нею помилується. Так само і чоловік, так? Тобто, тому що це жіноче тіло, воно безумовно прекрасне. Як можна осуджувати? От, але якщо ти розумієш, що воно прекрасне, але ніколи навіть, ну, там не ця жінка, а подібної ніколи твоєї не буде, тому що ти сам невдаха або щось таке, таке, тому ти її засуджуєш і ніби компенсуєш е, свої якісь меншовартості.
Угу, угу.
Але я такий наведу приклад, знову ж таки, з традиції, коли оголення взагалі було необхідним і воно не розглядалося як еротика, воно було, значить, для господарства і по ділу. Наприклад, якщо на городі, так, ну, скажімо, був неврожай, тобто погано щось родило, то чоловік і жінка йшли, власне, на поле, і там цілеспрямовано мали статеві зносини, так, виключно для того, щоб показати землі, що ти теж маєш родити, теж маєш, так би мовити...
Вони показували землі порно?
Вони просто там займалися коханням. Тобто в такий спосіб, тобто це така була провокація. Це один момент, так? Другий момент, коли, наприклад, щоб огірки родили, значить, <laughs> здорові, міцні і так далі. Тобто чоловіки певні робили, значить, ну, теж роздягалися, так, і ходили голими, оголеними по городу. От, ну, всіх секретів, да, значить, народ, це, і це відноситься до народу.
Це про Україну?
<laughs> Звичайно, це була господарча магія. Беручи ще одну традицію, так, не знаю, чули ви чи не чули, я, власне, хочу вам сьогодні її вже презентую свою книгу. От це окремо є цілий розділ про обряд комора. Це привселюдна перевірка нареченої на цноту. Тобто, власне, це тоді, коли молодих, хлопця і дівчину, стелили імпровізовану постіль в коморі. І молодих туди відводили, і півгодини їм там лишали, щоб вони це зробили. Причому всі присутні, ну, дорослі одружені вже люди, чекали на результати. Причому навіть в ці півгодини їх в спокої не лишали, стукали, питали, чи вже, чи скоро, як ваші справи, співали сороміцьких пісень. А потім, якщо цей час спливав, значить, ну, до них підхо-, приходили, відкривали двері, дивилися результати. Якщо результатів не було, інколи не було, тому що е, наречений фізіологічно не міг нічого, власне, з нареченою зробити.
Чесно кажучи, під спів стуків це, напевно, важко.
Так, треба мати, знаєте, як гарну психіку, або взагалі якби, ну, ніяких емоцій. І е, тоді, е, якщо наречений цього не міг зробити, його заміняв старший дружко. Так, тобто традиція така була, вона абсолютно не вписується в наші уявлення про ось, значить, ну, таку моральність. Я дуже е, довго думала, як цю традицію пояснити, і зараз я припускаю те, що тут важливо, що цей дружко, він був кровним родичем з роду нареченого.
Угу. У Греції пройшов референдум. Вони абсолютною більшістю сказали «ні», а потім пішли святкувати.
Танці і співи у центрі Афін до пізньої ночі. Так греки святкували свою перемогу над міжнародними кредиторами. Греки нічого не бояться, європейські лідери мають це знати.
Вони відмовилися виконувати вимоги кредиторів. А вони взагалі зрозуміли, за що проголосували?
Ми сподіваємося, що настане край корупції та гнилій політичній системі, аби країна отримала новий шанс.
Чоловіче, та Європа саме цього від вас і хотіла. Краху корупції і гнилої політичної системи. Одним словом, щоб ви провели реформи. Ну і ще економили. Але ви сказали цьому всьому ні. Це все ваш прем'єр Ципрас. Він вас спантеличив.
Греки сьогодні роблять послання всьому світу, послання гідності та рішучості, про те, що вони тримають свій шанс у своїх же руках.
Я вам зараз поясню, як насправді звучить послання греків всьому світу. Ви маєте рятувати нас за свої гроші і на наших умовах.
Хворий, що ви робите? У вас же цироз печінки, навіщо ви п'єте? Кажу, давайте кожен буде робити свою роботу. Ви мене лікуєте, я п'ю. Та ми ж стільки ліків у вас валили. Ви що, знущаєтесь? Я маю право пити. Це моє законне право. Тим більше ми з колегами провели в дворі референдум, і ми вирішили, що я маю право пити. Тому лікуйте мене і заткніться. Виглядає так, що саундтреком до цього грецького референдуму мав би стати ось цей свіженький хіт Ріанни. Закон про валютні кредити. Депутати його проголосували, не читаючи, і навіть спікер зізнався, що закон в очі не бачив.
Не всі ж читали його. Я в тому числі, на превеликий жаль, теж, і я тут признаю свою провину.
Пане Гройсман, читати треба було до голосування.
Я думаю, що це урок, урок, який має зробити кожен. Я для себе висновки зробив.
І це справді урок. Тепер ми зрозуміли, що у Верховній Раді, крім спікера, має бути ще reader, щоб читати закони, і thinker, щоб думати. Якраз там біля спікера ще два місця є. Саундтреком до цього популістського закону міг би стати цей свіженький хіт Ріанни. Цей закон розкритикували всі, від президента до сантехніка, але нас зацікавив коментар пана Яценюка.
Ну, є ще багато цікавих ідей. Ну, можна гривну один до одного прирівняти до долара. Можна по вартості один кілограм сала прирівняти до одного кілограма золота.
Пане Яценюк, ви головою думаєте взагалі? Що ви таке кажете? Та в Україні купа людей, для яких те, що ви описали, це квінтесенція щастя. І вони готові голосувати за депутатів, які таке пообіцяють. Ви ж фактично надиктували передвиборчу програму відразу для кількох партій, типу партії простих людей, партії Ляшка і блоку Тимошенко.
Можна по вартості один кілограм сала прирівняти до одного кілограма золота.
Голосуй, голосуй, будь активним, не пасуй.
Щоб зразу після дитячого садку дати можливість піти на пенсію. Це ж популярно буде.
Будь активним, не пасуй, голосуй.
Всіх звільнити від податків і ще, щоб не ходили на роботу і щоб держава всіх утримувала.
Голосуй, голосуй, бюлетені в урни суй, бюлетені в урни суй, голосуй.
Може, для вас це і жарти, а для когось слоган. Та частина українців, яка не може виплатити свій валютний кредит, дуже зраділа з приводу прийняття цього закону, оскільки тема дуже актуальна і багато хто у проблемі звинувачує самих позичальників, ми вирішили її хоча б вислухати. Наш гість – людина, яка взяла валютний кредит і не може його віддати. Розкажіть, будь ласка, на що ви брали валютний кредит?
Я брала валютний кредит для того, щоб купити житло.
І скільки ви взяли грошей в банку?
двадцять одну тисячу доларів. Це було в дві тисячі восьмому році.
Скільки ви вже банку віддали?
На даний момент, під- по моїм підрахункам, ну якби це точна інформація, це двадцять п'ять тисяч доларів.
Доларів. Ви вже банку віддали.
Так. Так, в цю частину двадцять п'ять тисяч доларів входять відсотки, а залишилось мені ще сплатити по підрахункам банкам близько чотирнадцяти тисяч.
Доларів.
Так. При цьому курсі зараз я повинна на даний момент кожного місяця вносити в банк суму п'ять тисяч вісімсот, ось так. Це при курсу двадцять три.
Гривень. Гривень, так?
Так. Якщо курс підніметься, то, звичайно, і сума цього щомісячного платежу буде набагато вища.
Угу. Чи ви працюєте, скажіть?
Ні, я не працюю, тому що моїй дитині два з половиною роки, я знаходжусь в декретній відпустці по догляду за дитиною.
В декреті. А у вас є чоловік, який працює?
Так.
Скільки він заробляє на місяць?
Чотири тисячі, так як для міста Вінниця це середня якби, зарплата.
Угу. Тобто вам все одно навіть його повної зарплати не вистачає, щоб це покрити?
Не вистачає, ми придумуємо, ви- викручуємось, там, просимо допомоги. І ось останні два місяці ми просто не оплачуємо, тому що це стало неможливим. Поки банк ішов нам на зустріч і пропонував якийсь там, ну, якби льготний курс, там по курсу сімнадцять, м, в нас ще виходило оплачувати. На сьогодні це для нас неможливо.
Е, Я розумію, що, що то важко, я розумію, що то ситуація, яка, в яку ви потрапили, вона є там десь вам здається безвихідною. Але насправді немає безвихідних ситуацій. Тобто, як бачите, навіть депутати не почитали закон і прийняли закон, який вам потрібен. Ну, правда, потім вони почали йти в інший бік. Але в мене таке питання, хто є винен в тій ситуації, в яку ви зараз потрапили?
Ну, напевно, Нацбанк України, він є регулятором економіки в Україні. Ну, якби не ми, не просів.
Тобто ви не, ви не вважаєте себе винними в тій ситуації?
Я думаю, ні. Ми винні, звичайно, в тому, що ми не мали, може, якогось досвіду, і що ми все-таки взяли кредити у, в ненаціональній валюті. Потрібно було брати в гривні. Зараз ми вже знаємо і надіємося, що навіть там наступні покоління винесуть якийсь урок для себе з нашої ситуації.
Угу.
Ну, в нас склалось так. Так ми розуміємо, що в цьому є наша вина. Але якби на той час нас всі переконували, що це правильно. В гривні навіть
О, а хто вас переконував? Хто вам казав, беріть валютний кредит, все буде в порядку?
працівники банків, відділення, реклама.
Просто багато людей, які дивлячись на, на вас, ну, на вашу проблему, вони вважають себе обдуреними. Вони такі кажуть, там, чому я не брав тоді кредит в доларі, чому я напружився і таки віддав той кредит в доларі, який я брав. Тобто для багатьох людей, якщо вам зроблять преференцію, то для них це буде як образа, тому що вони вважатимуть себе обдуреними.
Ну, дивіться, ну вони ж все-таки вже його віддали, да? І вони його віддали по курсу, може, там вісім, може, ще хтось, а ми зараз сплачуємо по курсу двадцять три. Для того, щоб їм не було так образливо, то нехай нам, може, зроблять якийсь лояльніший курс.
Добре, а можете сказати, на які умови ви готові піти там? Ну, от що, які, які умови вам підходять? У вас, напевно, вже ж є
Депутати в курсі, наші всі умови проки-, прописані в законі п'ятнадцять п'ятдесят вісім тире один.
в тому законі. Депутати не в курсі, вони його не читали.
Угу. Особливо Парасюк, який нас, якщо чесно, це Парасюк, це, напевно, найбільше розчарування мого життя.
А у вас до нього зуб?
Я ще такого не відчувала.
Ви зараз сидите на дивані, який ремонтував Парасюк. О, оце він зробив.
Добре, а чому ви в ньому так розчарувалися?
Ну, дивіться, він нас підтримував три слухання, три читання нашого закону, він тричі нас підтримував, він приходив на нас якби на майданчик, він виступав. І потім, коли м, після прийняття закону, коли депутати виходили з Верховної Ради, ми їм аплодували і дякували, він підійшов, потиснув, ну якби, я говорю про те, що я бачила і знаю особисто. Він потиснув мені руку, моєму чоловікові, в нашій команді вінничани, які якби стояли близько. Він нас привітав, він сказав: друзі, я вітаю вас з вашою перемогою, ви молодці, там, це справедливо. І потім, коли ми маршруткою повертались додому, ми побачили ось ці новини, що Парасюк каже, ні, якби я погано там почитав, я погано подумав, я був неправий. Ну як це? Ну це ж це і смішно, і це зовсім не смішно.
Але він, грубо кажучи, він поступив, він потрапив в таку саму ситуацію, як ви. Він помилився.
Треба було дати зрозуміти людям ще при першому читанні, що ваш закон не пройде, і ви там роз'їжджайтесь по домам і вирішуйте свої проблеми самостійно, а не пропустити в першому читанні, в другому, прийняти закон в третьому, в цілому. А потім на ранок сказати, ой, ми погано прочитали. Ну як так? Вони ж, вони ж депутати.
Вони не читали його взагалі, може, я вам таємницю відкрию. І наша традиційна рубрика «Швілі-вілі». Авіакомпанія Ігоря Коломойського МАУ оприлюднила страшний компромат на голову Одеської обласної адміністрації Михаїла Саакашвілі. Зробив це співвласник МАУ Аарон Майберг.
Мы подняли те рейсы, о которых идет речь, да, мы их вам здесь предоставляем. Господин Саакашвили летел на этом рейсе второго июня две тысячи пятнадцатого года и купил билет за двести долларов с небольшой правкой, не в экономическом классе, а в бизнес-классе.
Ого! Оце так компромат! А за що вони взагалі на нього так вз'їлися?
Сейчас, чтобы сюда прилететь, я плачу от, в лучшем случае сто шестьдесят — сто семьдесят долларов, обычно двести пятьдесят — триста за эконом-класс. Он тоже стоит минимум три раза дешевле.
Та цей Саакашвілі божевільний! Вголос обурюватися про ціни на квитки монополіста? Вони ж це так не залишають. Вони починають мститися. А вони добре підготували помсту. А вони добре підготували помсту, навіть графік намалювали.
Всего господин Саакашвили пролетал на МАУ за этот период вот, э, с первого ноль первого четырнадцатого по тридцатое ноль шестое пятнадцатого тридцать три раза. Из них семнадцать раз он пролетел в эконом-классе, шестнадцать раз пролетел в бизнес-классе.
Тепер кожен пасажир МАУ знатиме, навіть якщо ви не пам'ятаєте, що ви робили в літаку, чим обідали, чи користувалися гігієнічним пакетиком, чи відвідували туалет і з якої саме причини, у Коломойського все записано та може бути використане проти вас. Міжнародні авіалінії України. Ми знаємо про ваші перельоти все і хочемо, щоб це знали всі.
Львівська область. Прес-служба Львівської обласної державної адміністрації повідомляє, голова області Олег Синютка розкритикував роботу силових структур області. Невже він вирішив піти шляхом Саакашвілі? І зробив рознос усім митникам, прокурорам, ес бе у, прикордонникам, міліції, всім! Ось тільки частина з тих погроз, які звучали на зустрічі. Не сядуть вони, сядете ви! Ви ту статистику порушення кримінальних справ заховайте для себе!
Не сядуть вони, сядете ви. Ви, будь ласка, оцю статистику порушених кримінальних справ заховайте для себе. Митниця, Володимир Константинович, що в нас на митниці все добре?
Пане Синютка, ви молодець, йдете правильним шляхом, але вам ще не вистачає експресії, імпульсивності. От по Саакашвілі видно, він як вовк, який спустився з гір на полонину воювати. Пробудіть у собі тварину! І не турбуйтеся, якщо цією твариною може виявитися мурахоїд. Він теж може бути агресивним. Знаєте, як він на мурах накидується? Давайте! Уявіть, що ви альфа-самець Львівської області! Альфа-батяр! І наступне засідання почніть зі слів «До ясної дупи то все, морди француваті!» Це були усі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступної суботи.